Вітаннячка! Сьогодні вам розкажу, як підключати реле напруги фірми ENERGIO, як його налаштовувати, як виставляти пороги і значення. Для початку підключення виконується, от ви бачите, стрілочка, ввод, це знизу IN, це вход до самого реле. L це фаза, N це 0. Далі так само вихід 0 і фаза відповідно. Маємо для налаштування три кнопки. Маємо меню кнопка і стрілочка вверх і вниз, якими робляться налаштування. Як його це наробити? Зажимаєте меню і тримаєте секунд 5, поки не почне моргати індикатор. І це ви бачите, випало перше значення, верхня напруга. Ви виставляєте 255 вольт, нажимаєте знов на кнопку меню, виставляєте нижню напругу. Я ставлю 185 вольт. І третє це час затримки. Я ставлю 90 секунд, це 1,5 хвилини. Відповідно, нажимаєте знов. Все, ви зберегли ваші налаштування і ваше реле готове до самостійної роботи. Після того, коли пропаде світло, відповідно, як воно включиться, реле запуститься і піде зворотній відлік таймеру часу, який ви влаштували. Там хвилина, півтори хвилини, на даному прикладі півтори хвилини, і він самостійно вмикнеться. Будь ласка, підписуйтесь, буде у нас багато цікавого. Користуйтесь.